Мешканець Козівського району ввечері 6 лютого прийшов у чергову частину Тернопільського відділу поліції та приніс предмет, схожий на гранату.
В ході спілкування з даним чоловіком останній пояснив, що 4 лютого 2017 року близько 18 години 30 хвилин, коли він повертався додому, а саме знаходився на зупинці громадського транспорту по вулиці Бережанській в Тернополі, неподалік даної зупинки знайшов в пакеті даний предмет.
Правоохоронці попередньо встановили, що знахідка – це, можливо, протипіхотна ручна граната РГД-5. Остаточні висновки будуть після результатів експертизи.
За даним фактом відомості внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першою статтею 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами. На даний час з'ясовуються більш детальні обставини по даному факту і проводиться досудове розслідування.
Поліцейські закликають тернополян не легковажити із подібними знахідками, а відразу ж звертатись до правоохоронців.